Доброго ранку. Пішли відбої тривог. Майже 3,5 години тривала з 5:19 ранку тривога по всій Україні. І наш басейн відчиняється зараз. У нас 7 лютого. Бачили ви за мною, там аварія сталася напроти спортлайфу. Але ж життя триває. Життя триває. Запрошую до плавання. Секцію плавання Swim Start дітей, дорослих на Олімпійську годину плавання 10 лютого. Відбудеться це тут, в басейні Спортлайф Кременчук, на 13 годину в суботу. Тож готуємося. Дітям 30 хвилин плавання, дорослим 60 хвилин плавання. Дорослим участь 300 гривень, дітям 210 гривень в рамках секційного заняття Swim Start. Крім того, продовжує діяти секція з триатлону Кремінь Стайл 3, будівлі Кребо на Молодіжному за адресою Лесі Українки 37А. Вівторок, четвер, 17 діти, 18 дорослі, в суботу 10:30 діти. Побачимось на Олімпійській годині плавання та на тренуваннях. Гарного дня!